Компанія Автопарк продовжує, як то кажуть, історію великих та чорних, чорних та великих. А ви зараз побачите, що це і про що я кажу. Друзі, зустрічайте, це Lexus LX 570, офіційний автомобіль 2013 року, повністю переодягнений в рестайл 16-20 року. Автомобіль в ідеальному стані, технічно та візуально. Обслуговується лише на офіційному дилері, немає ніякої, як то кажуть, чорної історії, лише просто чорний автомобіль в дуже гарному та доглянутому стані. По ньому у нас камери 360, парктроніки вкруг, безключовий доступ весь повністю. Ось такий у нас задній ряд. Так двері виглядають. Ось так сидіння виглядають, електрорегулювання, клімат-контроль багатозонний, задні екрани для задніх пасажирів. Ось так це все виглядає спереду. Теж електрорегулювання, обдуви, підігріви, все, що тільки може бути в цьому авто. Ось так це все виглядає. 5,7, газ, бензин. На газу їздив останній раз десь в Одесу перед війною. 177 тисяч пробігу. Авто дуже в гарному доглянутому стані. Люк, пам'ять сидінь. Друзі, що, не знаю, що вам зараз по цьому сказати. Це дуже класна, дуже обслуговувана, дуже всіми, як то кажуть, улюблена тачка. Мечта агронома. Мечта агронома і мамкиних темщиків. Тому що, місто Київ, Сумська 2, заїжджайте, забирайте цю кралю, вона буде по дуже класній, офігенній ціні.